Привіт усім! Коли хтось скаже «оборона України», що першим спадає на думку? Правильно, армія. Але знаєте, це, ну, це лише верхівка величезного айсберга. Насправді, за цим стоїть неймовірно складний механізм. І от сьогодні ми якраз і розберемося, як він працює. Побачимо, як абсолютно всі, від солдата на передовій до рятувальника у тилу, є частиною одного великого, єдиного цілого. І так, давайте почнемо з головного. Що ж це таке Сили оборони України? Здавалося б, просте питання, так? Але повірте, відповідь тут набагато глибша і, чесно кажучи, цікавіша, ніж можна уявити, бо мова піде далеко не тільки про військових у камуфляжі. Добре, ось наш план. Спочатку розберемося із самим поняттям сил оборони. Потім зануримось у ядро, тобто в Збройні сили. Далі поговоримо про вартових державної безпеки і про цивільний захист. Ну і в кінці зберемо все це докупи, щоб побачити загальну картину і зрозуміти їхню спільну місію. Що ж, давайте до справи. Почнемо з самих основ. Що ж таке сили оборони? Бо це, як виявляється, значно більше, ніж просто армія. Це ціла комплексна система.
Ось, власне, і офіційне визначення. І тут, знаєте, ключове слово «система». Це не просто набір військових, це, це справжня екосистема. Безліч різних формувань, які мають одну спільну, надважливу мету – захищати суверенітет і безпеку держави. І неважливо, від чого саме, чи від прямої агресії на кордоні, чи від якихось прихованих диверсій всередині країни.
Щоб було простіше, давайте уявимо собі такий собі добре злагоджений механізм. По-перше, всі його частини, а це і військові, і безпекові структури, працюють разом як єдине ціле. По-друге, цей механізм дуже різноманітний. Тут є і збройні сили, і Нацгвардія, і прикордонники, і багато інших. Ну і по-третє, у всіх них є одна головна мета – комплексна оборона України. Тобто, знаєте, кожен гвинтик у цьому механізмі крутиться для спільної справи. Гаразд, тепер давайте поглянемо на серце цієї системи, на ядро Збройних сил. Це ті самі традиційні стовпи нашої військової могутності. І ось вони, три кити нашої армії. Сухопутні війська – це, так би мовити, фундамент, головна сила на землі. Далі – повітряні сили, наш щит у небі. Без них будь-які операції на землі були б, м'яко кажучи, ускладнені. І, звичайно, військово-морські сили – це наші вартові на морі, які захищають морські кордони та торговельні шляхи.
Але, крім цієї класичної трійки, є ще дещо. Це елітні війська. Їх можна порівняти, скажімо, з хірургічним скальпелем в руках армії. Вони виконують найскладніші, найризикованіші завдання, де потрібна просто ювелірна точність.
І ось тут бачимо два ключові компоненти цієї еліти. З одного боку, сили спеціальних операцій, або С С О. Це майстри тихої точкової роботи, розвідка, диверсії, операції глибоко в тилу ворога. А з іншого – десантно-штурмові війська, Д Ш В. Це вже про швидкість, натиск, раптовість, здатність з'явитись там, де тебе, ну, зовсім не чекають. Якщо С С О – це скальпель, то Д Ш В – це молот, а разом вони – ой, яка це проблема для супротивника. Добре, з армійським ядром розібралися, а тепер давайте подивимось ширше. Бо оборона – це не лише поле бою, є і інші, не менш важливі вартові нашої державної безпеки. І перші у цьому списку – Національна гвардія України. У них, до речі, дуже цікава така подвійна роль. І от у чому їхня унікальність. У мирний час вони дбають про громадський порядок, охороняють важливі об'єкти, тобто виконують, по суті, правоохоронні функції. Але як тільки виникає загроза збройної агресії, вони стають пліч-о-пліч із збройними силами. Це такий собі міст між внутрішньою безпекою і зовнішньою обороною. Дуже важливий елемент. Рухаємося далі. Державна прикордонна служба України. Це без перебільшення ті, хто першими зустрічають будь-яку загрозу.
І їхня робота – це далеко не тільки перевірка паспортів, як дехто може думати. Це контроль кордону, боротьба з контрабандою, з транскордонною злочинністю. По суті, вони – це наш перший рубіж оборони, очі та вуха країни на її межах. А тепер про тих, хто веде боротьбу на невидимому фронті. Це Служба безпеки України, або С Б У.
Чим же вони займаються? Ну, їхня головна сфера – це контррозвідка, тобто боротьба зі шпигунством, диверсіями. Також боротьба з тероризмом і захист державних таємниць. Це дуже тиха, непомітна для більшості робота, але від її успіху залежить без перебільшення стабільність усієї держави.
Гаразд. Ми поговорили про військових та силовиків. А тепер давайте змістимо фокус на не менш важливу складову – громадський та цивільний захист. Це те, що є фундаментом національної стійкості.
І тут на першому плані Державна служба України з надзвичайних ситуацій.
Багато хто думає, що Д С Н С – це тільки про пожежі. Але подивіться но! Так, рятувальні операції – це величезна частина їхньої роботи, десь половина. Але ще тридцять відсотків – це запобігання катастрофам, тобто робота на випередження. І ще двадцять відсотків – гуманітарна допомога. Це справжні герої, які дбають про наш спокій у цивільному житті. А ось ми підійшли до, мабуть, найбільш народного елементу оборони. Сили територіальної оборони – справжній щит, створений самими громадянами.
У чому ж їхня фішка? У тому, що це місцеві добровольчі формування. Це не якісь абстрактні військові десь далеко. Це сусіди, колеги, знайомі, які взяли до рук зброю, щоб захистити своє місто, своє село, свою громаду. Вони підсилюють армію, забезпечують порядок у тилу. Це ключовий елемент всеохоплюючої оборони.
Окей, ми розглянули стільки різних структур. А тепер давайте все це об'єднаємо. Бо всі вони, попри відмінності, мають єдину національну місію і працюють заради однієї мети. І ось, власне, що їх усіх об'єднує: захист суверенітету та територіальної цілісності, відсіч збройної агресії, участь у міжнародних місіях і, звісно ж, підготовка особового складу та резервістів. І неважливо, про кого ми говоримо – про солдата, прикордонника, рятувальника чи добровольця Т Р О. Кожен робить свій внесок у виконання цих завдань. Це і є та сама спільна місія.
Отже, як ми побачили, сили оборони – це не просто перелік відомств, це, по суті, ціла філософія захисту, де кожен на своєму місці. І ось ця цитата, мабуть, підсумовує все найкраще. Захищати Україну – це наш спільний обов'язок і честь. Це нагадування про те, що оборона держави – це спільна справа. І знаєте, можливо, саме в цій єдності і полягає наша головна сила. Дякую, що були з нами.